І наостанок новини спорту. Мрія залишилася мрією. Молодіжна збірна України з футболу не зіграє на Євро-2015 у Чехії. Нездоланним суперником для підопічних Сергія Ковальця стала команда Німеччини. Причому долю протистояння фактично вирішив перший матч. Він відбувся у Черкасах. А як завершився, Олег Кукса розкаже.
Українська молодіжка вчетверте зіграла офіційний поєдинок у Черкасах. І знову стадіон «Центральний» був заповнений практично повністю. Перші хвилин 20 українці показували активний наступальний футбол. А далі далися взнаки вищий клас та досвід суперників. Вони на 35-й хвилині повели у рахунку. Філіп Хофман влучно пробив головою.
Фатально. Гол організували два Гофмани – Йонас та Філіп. Завершував останній. Коваль не врятував 0-1.
Після перерви гості забили ще двічі. У середині другого тайму це вдалося Фоланду, а підвів риску в матчі ще один Хофман Йонас – 3-0.
Ich bin hochzufrieden. Wenn du auswärts gewinnst, 2-0 gewinnst, musst du eigentlich zufrieden sein.
Я очікував такого результату. Я задоволений грою. Перші 20 хвилин були напруженими, але потім гра пішла для нас вдало.
Wo ich nicht mit zufrieden bin, waren die ersten 20 Minuten, aber sonst, denke ich mal, kann ich im Großen und Ganzen sehr zufrieden sein.
У матчі відповіді збірна України показала більш змістовний футбол. Однак забити і на полі суперника їй не вдалося. А ось німці на останніх хвилинах дві свої нагоди використали. У підсумку 2-0 на їхню користь.
Нашим гравцям довіряють тільки півроку, да? От вони грають в прем'єр-лізі, а німецька збірна грає на протязі 3-4 років основних составів Бундесліги. Тому тут ми могли представити бажання, самовіддачу, розум, але, на жаль, не вийшло.
Крім збірних Німеччини та Чехії, у фінальній частині Євро-2015 також зіграють команди Сербії, Італії, Швеції, Англії, Данії та Португалії. Олег Кукса, Ігор Неділько, ВІККА Новини.